Всім смачного! Ви знову на каналі Lasyshka. Сьогодні ми будемо перевіряти цікавий тренд із такої мережі, як TikTok. Не завжди ми перевіряємо, які рецепти такі цікаві. Ви, будь ласка, пишіть в коментарях, які рецепти. І що ви мені порадили, можливо, щось спробую, приготую, перевірю на смак і якість дані рецепти, якщо пишіть в коментарях. А сьогодні ми просто перевіримо один тренд із TikTok. Для цього, що нам потрібно? Для цього нам потрібно звичайні яйця. Але так багато не потрібно. Ми візьмемо тільки одне. Тільки одне яєчко і з ним проведемо маніпуляцію. Отже, перший крок: нам потрібно взяти дане яйце і в морозильну камеру, щоб воно замерзло. От ми положили яйце в морозильну камеру і тепер хай вона замерзає. Почекаємо, доки яйце замерзне. Отже, ми дістали наше заморожене яйце. Як бачимо, воно тріснуло в морозильній камері. Тепер потрібно його почистити. Чи це буде легко, чи ні, не знаю. Зараз подивимося, як воно чиститься. Так, ми його почистили. Ну, скажу, не так просто. Не так, як звичайне яйце чистилося. Потрібно було просто ножиком здирати шкірку, як, наприклад, картоплю чистимо, да? Але все одно воно легенько здирається. Добре, тепер потрібно порізати на шматочки. Ріжеться також нескладно. Також нескладно ріжеться. Я думав, буде це все складніше. Так, от нарізали. І тепер будемо відправляти на розігріту сковорідку смажити наші маленькі міні-яєчню. От такі міні-яєчки у нас на сковорідці. Тепер хай піджарюється, подивимося, що з цього вийде. Але вже виглядає досить так незвично і, напевно, смачно. Ну, смачно, яйця завжди смачні. Але виглядає так по-незвичному. Ну, от такі міні-яєчні ми отримали. Ну, скажімо так, досить чудова і цікава ідея для прикрашування свого сніданку. Досить оригінально виглядає, якщо туди ще додати там зелені, овочів, можливо, якихось ковбасних виробів, хто як полюбляє, то виглядатиме досить смачно. Так що провірили тренди Тіктока, все досить добре, класно. Мені сподобалося такий рецепт. Так що я вам рекомендую. Ставте вподобайки під відео, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал.
І ви були на каналі LaSyshka. Всім смачного!